Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. І вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Також вітаю вас зі святом, яке завтра святкується за новоюліанським календарем. День вшанування пам'яті святителя Григорія Богослова. Вітаю всіх іменинників Григоріїв з цим святом. І ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за всіх воїнів наших, які на передовій, на всіх фронтах, та особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Благаємо Господа, щоб Господь допоміг, втрутився і послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Ми благаємо, молимо, щоб поряд з кожним нашим воїном Господь поставив своїх ангелів небесних, щоб вони їх охороняли, захищали, крильми своїми закривали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Молимось за всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, їх так нині багато є. Благаємо, щоб Господь порятував життя всіх людей наших, особливо там, де ворог постійно атакує балістикою і артилерією, при фронтових і в прикордонних наших містах і селах, на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, вся Україна наша. І благаємо, щоб Господь сам своєю могутньою правицею закрив, захистив з неба усі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, соціальну, критичну, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб захистив наші атомні станції, відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб Господь припинив страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які постійно в небезпеці під тиском окупаційної влади і окупаційних військ. І ми молимо, благаємо, щоб Господь їх оберігав, охороняв, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, і від ворожих військ, від всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх полонених наших. Молимося за всіх наших людей, які в полоні ворожому утримуються, в катівнях, в'язницях ворожих. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі люди наші повернулися додому живими і здоровими з того пекла, щоб відбулися скоро обміни полоненими, щоб відбулася скоро наша перемога. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Святим, щоб Господь нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати людей наших. Ми молимося за наших всіх полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, ми пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимось за всіх наших людей, хворих, поранених, скалічених, за всіх страждаючих душею і тілом, особливо за наших воїнів, які отримали поранення, контузії на полі бою. Молимося за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів ворожих, від руки ворога. Щоб Господь зцілив, руками лікарів порятував життя, зцілив душі й тіла і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх наших людей, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою.
За всіх людей наших загублених, за наших діток, насильно депортованих, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов живим і повернув додому всіх наших діточок, всіх людей наших. Якнайшвидше. Молимось за всіх наших матерів, за всіх людей, які чекають, своїх рідних, близьких, коханих людей, звільнених з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх укріпив, їх випробуваннях важких, які вони проходять, щоб утішив їх тривоги і благословив кожному дочекатися живими і здоровими додому своїх рідних, близьких, коханих людей. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій, на окупованій території, за командирів всіх наших, за головнокомандуючого, благаємо, щоб Господь дав їм сили на їх служіння, благословив їх на, ті, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих випробуваннях, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів, силу розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу всилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, перемнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ти непереможна воєвода війську нашому українському, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників. Так і нині молимо тебе. Допоможи, рятуй нас, матінко, матінко Божа. Прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх в їх наступі. Зупини їх на кожному кроці. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, Матір Божа, яви силу свою. Зруйнуй всі недобрі плани і замисли ворогів наших проти країни народу нашого спрямовані. Знешкодь всю зброю ворожу, знешкодь всю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно заступайся за всіх нас, Матінко Божа, а особливо ж за воїнів наших, і молися до Сина Твого Господа нашого. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Молимося за всіх і благаємо Господа, щоб Господь порятував життя тих, хто нині в небезпеці, хто в смертельній небезпеці, хто під загрозою, чи життя під загрозою, щоб Господь укріпив і зміцнив Духом Святим всіх зневірених, знесилених, ослаблих, щоб Господь зцілив милістю своєю всіх страждаючих душею і тілом. Особливо молимося за наших воїнів, передаємо їм всю силу наших молитв, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін, донатьмо на З С У, молимось за воїнів. І віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо самих себе і один одного, і близьких наших, і наших воїнів, і наш український народ Господу в Його руки всемогутні доручаємо і довіряємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, береже, бо любов Його до нас безмірна. Дякуємо Господу за все, славу Богу за все, тримаємось, молимося і поборемо. Мирної ночі ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!